Спросим, что происходит, почему это происходит, кто
Протягом п'ятнадцяти років офіс належав Кармазіну. Партія захисників вітчизни, Юрію Кармазіну. Тут проходила революція, тут і відбувалися е, інші події знакові для держави.
То есть он собственник был, он не снимал.
Тобто це був собственник, да. Да, він є власником, є документи, є все.
Он собственник.
Е, З'явилося повідомлення про те, що в інтернеті раптом продається наше приміщення. Е, Ми відреагували дуже швидко. Ми просто подали в суд з проханням поки що накласти арешт. Наш позов був задоволений, задоволений і е, суд прийняв рішення накласти арешт, щоб ніяких дій з е, офісом не відбувалося. Не продаж, не нами, не... але ми можемо користуватись, продовжувати, бо це все наше. Все, до останнього листочка все наше. Тут як і людські ось і звернення, і заяви, і депутатські звернення, все це наше. Скарги, листи людські, це все наше. Е, поки ми е, сказали, не е, відбудеться повний судовий розбор, скажімо так, і кому належить цей офіс, ніхто нічого трогати не буде. Раптом мені телефонує Анатолійович і говорить, у нас рейдерське захоплення. Вони зайшли, е, штовхнули охоронника, зайшли начебто до Юрія Анатолійовича, але о восьмій годині вечора він не приймає так пізно. І е, поки я приїхав, тут уже зірвані були ікони, зірвані були е, картини, зірвані були всі речі, які висіли на стінах. Коли я зайшов, я думав, що робиться ремонт, бо туман був.
Мгм.
Е, документи були, ой, всі кабінети були опечатані. Мій кабінет, Юрія Анатолійовича, Лариса Володимирівна, як першого заступника голови партії. Е, опечатані, да, всі.
Опечатаны входящими людьми. А что, какие штампы они ставили?
Приватна фірма охоронна просто-напросто. Була фірма, яка е, начебто не дозволяла заходити.
ТОВ група, ТОВ група «Вимпел».
То група таких, да, СПДшників, ЧПшників, знаєте скільки.
Вимпел. Вимпел.
Але тим не менше я не став не розривати нічого, поки не прийшов Юрій Анатолійович, не Лариса Володимирівна, аби не сказали, що ми щось винесли. Але це все наше, вибачте. Все, що тут знаходиться, воно куплено за наші гроші. Або подарене людям, або ще все-небудь.
Кто эти люди?
Ці люди представляються, що вони є начебто власниками, вони е, з Одеси.
А кто это? Это какая-то...
Більш нічого не знаємо. Тобто якась організація з Одеси, людина представила начебто документ, яка говорить про те, що він є власником. Нам начебто, е, ну, як ми розуміємо, ця людина і подала е, на продаж цей офіс, не з того, не з цього.
И вы не пытались узнать, кто это?
Ми вважаємо, ми вважаємо, що тут не відбулося без нашої діяльності. Тому що так як ми забрали мандати у Балоги Домбровського, не ми, а люди, які звернулися і до нас, і ми просто подали правоохоронні органи е, вирішити питання фальсифікації Балоги Домбровського.
То есть ключ?
Можливо. Можливо, це діяльність, яка, бо ми, розп-, ми вирішували і вишки Бойка вивчали, ми вивчали і е, рейдерські захоплення. Тобто ми правозахисна організація, партія. До нас, як і до вас, до громадської організації Богдана Хмельницького звертаються, ви допомагаєте, ви захищаєте, і ми допомагаємо, ми захищаємо. Багато у нас друзів, але ще більше ворогів.
Я вас понял.
Зараз зрозуміти, хто з них вирішив погратися м'язами, я не знаю.
Але ми попередили міліцію, ми попередили засоби масової інформації, ми попередили громадські організації, і громадська організація Богдана Хмельницького, я бачу, що відреагувала, за що ми їм дуже вдячні. Також ми вдячні Анатолію, комітету, ну це громадська організація, антикорупційний теж комітет. Він приїхав перший, Анатолій Степанович Медведенко, він привіз з собою людей, він викликав міліцію, і зараз це все в русло війшло, нормальне людське русло. Ось, будь ласка, представник цього комітету антикорупційного. І е, зараз вже це більш-менш нормальні людські е, почались, як нас кажуть, розборки. А, а що це ми зайшли в свій офіс і мене запитують, хто ви такий, чого ви прийшли, і хто тут прийшов, і хто це такий.
Какой-то пакет документов люди принесли сюда.
Нічого не принесли. Вони принесли якусь бумажку, якою говорять, що це вони є господарі. Якщо у нас є рішення суду, на яке вирішено накласти арешт на офіс, ніяких не може бути движень, ні плюс, ні мінус, ні вперед, ні назад, поки ми не вирішимо судові баталії ху із ху, вибачте за мій український, то які тут можуть бути господарі?
То есть люди нарушили решение суда, грубо говоря.
Це рейдерське захоплення.
Я понял.
Те, що у нас сьогодні відбувається.
А что милиция говорит?
Е, одна міліція повідомила, ми прийдемо через дві години, а інша міліція приїхала через п'ятнадцять хвилин, чи навіть швидше.
Мгм.
Ну, швидше, швидше, да.
Навіть швидше. От завдяки Анатолію його команді приїхала навіть швидше.
То есть сейчас просто фиксируется произошедшее.
Зараз оберігається все це. Да. Тобто зараз е, спокій. А те, що було до цього, це, вибачте, е, це Германія, сорок п'ятий рік.
Я понял. А скрытые камеры, какие-то материалы есть?
Е, матеріали саме які саме?
Э, Когда, ну, за- захвата.
С камер спостереження.
Захват, да.
Есть. Немає, немає, камер спостереження немає у нас.
А с-
Тільки є зі слів охоронця, що його відштовхнули, зайшли, просто так і сіли. Немає і того, як зривали все це. Ну, ну ми не будемо це заходити і зривати самі собі, ну на що нам треба?
Ну да.
Речі, вони дуже цінні ці. Оці картини і ці всі, це, це подарунки. Навіть є подарунок з дитячого будинку, зроблений дитячими руками, то ми будемо це все зривати.
Я понял вас.
Якщо вони господарі, не, не вопрос, але так не вирішується питання. Якщо привикли рейдерським захопленням, то і ми, і ви знаємо, як це відстоювати. І ми будемо відстоювати. Бо сюди приходять люди, всі знають, що сюди можна прийти, написати звернення і попросити про допомогу Юрія Кармазіна. І ми це робимо, ми ж не від кого. Він вже не депутат, він не екс-депутат, він депутат першого, другого, третього, четвертого скликання. Але чомусь до нього звертаються, чомусь до нього просять, і він реагує, і нажива собі ворогів. А так як він не депутат, в нього не, нема неприкосновенності, вони думають, зараз ми його поставимо на коліно. Ну то, вибачте, не вийде.
Прецеденты подобные были до этого? По людей, я так понимаю, пять человек было, их шесть человек.
Шесть. Шесть чоловік, да.
Их, по идее, должен был достать какой-то транспорт, вы не видели, да?
Е, я коли приїхав, вже вони були тут. Тобто це зробилося ввечері, коли після роботи. Це не зробилося вдень, не вранці, не в обід, не о третій годині. Це зробилося о восьмій годині вечора.
Угу.
І чомусь так співпало, чомусь. Ми завжди тут сидимо до одинадцятої вечора. Ну хтось знав, що тут нікого немає.
Угу.
Тобто або велось спостереження і відслідковувалося, або е, було інформаційне якесь джерело відкрите.
Я вас зрозумів. Наразі подробності Были бы ясны, мы пойдем поговорим с охранником.
Дякую вам за реакцію. Більш подробну інформацію Facebook, Юрія Анатолійовича блог.
Пойдем поговорим с охранником. Да, да, оттуда и конечно. Ваше предположение, что это может быть, кто эти люди, что это за организация и почему именно сейчас они заинтересовались вами?
Вони зацікавилися е, політ- політиком, який є для них, на їх думку, загрозою. Тобто вони зараз е, спробували, принаймні, застосувати дію, е, щоб позбавити політичну силу офісу місця для праці. Тобто вони таким чином хочуть завадити людині працювати, <coughs> на мою думку.
Я понял. А кто эти люди, вы можете примерно предполагать?
Ну, як на мій погляд, е, хто вони є, це підставні особи. Тобто особи, які, е, скажімо так, заявляють певні речі, але не мають на ті заяви ані права, ані відношення до них, на мою думку.
Я понял. С заказчиком вы пока еще не можете сказать, кто это.
Я так сподіваюся, це завжди політичні конкуренти.
Ну да, я понял.
Пан Юрій Кармазін є всесвітньо відомим політиком, тобто у нього є багато друзів і, відповідно, багато ворогів.
То есть, как бы люди нарушали решение суда, они...
Люди порушили, порушили любі зрозумілі нам, скажімо, форми відносин між людьми, так? Як то юридичні, так і особисті. Тобто є <clears throat> конфліктна, ви, ви, видумана конфліктна ситуація, створена, скажімо так, неприродно. Тобто зараз відбулася спроба захопити офіс, винести певні речі, тому було перешкоджено. Зараз іде допит цих людей, тобто, я думаю, більше на сьогодні, <laughs> принаймні, нападів не буде.
То есть конечная цель просто не дать работать офису и все. Даже, даже не захват.
Кінцева ціль – це зупинити дії політика, його політичні розробки, його політичну діяльність, завадити залишатися політиком.
Я понял. Люди имели при себе какие-то документы на право собственности?
Мені не надавали ніяких документів, ну, скажімо так, я просто розумів, що це сторонні люди в цьому приміщенні, знаю майже всіх працівників, тому мені було легше зорієнтуватися.
Э, Для, для разговора с милицией прибывал какой-то старший группы? То есть это...
Старшим так і є людина, що називає себе Сергієм і каже, що він є головою приватної охоронної фірми. Якої фірми вони навіть не, не озвучили.
Это все, да? Я понял. Мы будем иметь возможность поспілкуватися з Сергієм?
Так, він у кабінеті, зараз у нього йде допит.
Я понял.
Дякую.
Третьяк. Я дай посочусь за тобой.
Старший, де тут хто?
Выскочил.
шестьдесят четыре это сколько, сутки снимать?
Так, що у нас там далі?
Ну, в зависимости.
Хорошо.
Сейчас можно чуть-чуть отойти.
Хорошо. Да.
Спасибо.
Так, я вот жанр. Культура, картина, искусство.
Саша.
Короче, давай не. А где охранник?
Сашу попросить, Саш, ти там що там знімеш, хорошо, хлопцям, ви тоді міняєтесь.
А? Да, конечно, конечно.
А где, как обращаться к охраннику, где он?
Очень быстро пробежит. Ну уж.